Хто або що впливає на твоє життя? Це дуже важливо знати, тому що дійсно буває так, що ми навіть не розуміємо, навіть не відчуваємо цей вплив. А він є, це може бути щось на підсвідомості або щось таке завуальоване. Таке буває. Тому ти маєш знати, хто впливає на твоє життя або що. Тому скоріше лайк для енергообміну і подяки. Лайк – це дуже швидка можливість подякувати. І дивись на карти. Або що впливає на твоє життя. Як впливає? Четвірка мечів і королева жезлів. Подивись на цю комбінацію. Що впливає на твоє життя? Грошове питання, да? Четвірка жезлів дуже залежить від якогось ресурсу, від ресурсу грошей, від ресурсу, може, якогось матеріального питання, може, питання нерухомості, житла. Як впливає, ну, дуже піклуєшся про це, дуже тривожишся, не можеш розслабитись. Королева жезлів – це напружена карта, така людина, яка постійно щось вирішує, постійно бореться. Якщо у цієї людини міч в руках, значить людина постійно щось виборює, добивається, не може розслабитись, не може відчути себе справжньою жінкою, може, людиною. Ось щось таке відбувається, і вплив на тебе, ти або щось зберігаєш, або дуже піклуєшся, тривожишся через гроші, або через, ну, це може бути ресурс через здоров'я ще може бути таке, або через щось матеріальне, матеріальне якесь питання. І це впливає на те, що ти постійно якесь напруження, постійно не можеш вимкнути голову, постійно щось аналізуєш, думаєш, рахуєш, воюєш за якісь ресурси. Ось це впливає на якість твого життя. Якщо тобі це заважає, обов'язково записуйся на особисту консультацію і карти Таро, натальна карта. Я допоможу тобі вийти з цього стану. Приходь, приходь.